Величезний шопер від ейч енд ем. Колір камера, в принципі, передала класно. Він реально великий. Заміри я напишу. Чистенький всередині і зовні, ніяких немає ні плям, нічого. Я так думаю, що його носили дуже мало, можливо, декілька разів брали з собою. Дуже гарний, стьоганий, на одне відділення. Є кишенька одна ще збоку. Подивіться, який класний. Реально зимова річ, дуже гарний. Мені він не пасує, тому що я маленького зросту і сама по собі мала, а от жінкам, які вищі за мене і трошечки більші, якраз будуть, буде він в пору для того, щоб використовувати його в повсякденному житті. Реально легенький, класний, тримає форму, дно також фіксоване і ну, гарний.